Друзі, вітаю! Ви на каналі Навколо Світу, і сьогодні ми проведемо детальний огляд по готелю ETHNO HOTELS BELEK п'ять зірок. Першим розглянемо місце положення готелю на карті. Це країна Туреччина, Середземноморське узбережжя. Готель знаходиться в курортному регіоні Белек на першій береговій лінії. Відстань від готелю до центра міста Белек три кілометри. До популярного розважального комплексу Land of Legends дев'ять кілометрів, до аеропорту прильоту в Анталії тридцять п'ять кілометрів.
Welcome to Ethnobelek.
Ethnobelek – це ультрасучасний готель, виконаний в стилі жапандії. Це японський мінімалізм в поєднанні зі скандинавським функціоналізмом. Відкрився готель в дві тисячі двадцять четвертому році, потім взимку готель був зачинений на реновацію та озеленення території. Тож, які новинки з'явилися в дві тисячі двадцять п'ятому році, ми вам покажемо згодом у відео. Щодо назви готелю «Етно», кожна літера має сенс під собою як стихію, континент та символ. Всі ці символи переплітались між собою і створилась назва «Етно». Готель працює за розширеною концепцією «Ультра все включено». Тут є безліч барів та ресторанів на будь-який смак. Все це ми покажемо далі на відео. Зараз ми підходимо до лобі-бару. Працює він з дев'ятої ранку до двадцяти чотирьох. Тут представлений широкий асортимент імпортних напоїв, місцевих алкогольних напоїв, також є кава, чай, безалкогольні напої та коктейлі. Поруч з лобі-баром є ось така відкрита тераса, де ви зможете посидіти комфортно на диванчиках, відпочити, взявши улюблений напій, та подивитися на панораму готелю. Тут дійсно дуже гарно. Щодо номерного фонду. Загалом в готелі чотириста дев'яносто дев'ять номерів. Більшість з них розташовані в головній будівлі, в якій ми зараз знаходимось. Також по території є корпуси з номерами касіта, а також чотири вілли. За всіма номерами закріплюється свій персональний онлайн-асистент, з яким ви можете спілкуватися у WhatsApp, якщо вам щось потрібно або є якісь недоліки та коментарі. Зараз ми знаходимося в мінімальній категорії номеру, це Deluxe Room. Одразу при вході ми можемо бачити ванну кімнату відкритого плану, а також гардеробну. В ванній кімнаті є халати, капці та міні-косметика. В гардеробній ми можемо бачити сейф, прасувальну дошку та праску.
Площа такого номеру п'ятдесят шість квадратних метрів. Максимальне розміщення гостей – троє дорослих і одна дитина. Для всіх гостей надається меню подушок, можете обрати, яка зручніша саме для вас. Також є пляшка вина, капсульна кавова машина та міні-бар, заповнений пивом, софт-напоями, є молочко, сік та шоколад. Ідемо далі на огляд готелю, подивимося, що ще цікавого тут є. Прямо ми можемо бачити вхід до спа-центру. Там буде безкоштовним сауна, хамам, критий басейн та сольова кімната. Масажі оплачуються додатково. Поруч зі спа-центром розташований фітнес-центр, його можна використовувати безкоштовно. Також можна буде взяти уроки пілатеса з інструктором, це за додаткову оплату, коштує шістдесят євро. Цікаво, що в готелі постійно проводять різні воркшопи та майстер-класи. Готують суші з гостями, тестують каву, проводять чайні церемонії, виробляють цукерки з гостями, роблять майстер-клас по коктейлям. Все це безкоштовно. За додаткову оплату, а саме десять євро, є дегустація вин з сомельє в винній кімнаті, а також дегустація віскі. З правого боку ми проходимо сігар-бар. Якщо, до прикладу, у вас є сігара і ви хочете її викурити з кайфом, з віскі, з коньяком, то це все можна зробити в цьому барі. Далі за ним розташована шоколадниця «Фелікс», яка працює з десятої ранку до двадцяти двох. Тут готують справжній бельгійський шоколад, кожну цукерку роблять вручну. З правого боку розташоване кафе-кондитерська «Ава». Воно працює з десятої ранку до десятої вечора. Тут подаються солодощі, чай та кава. Навпроти розташований коктейль-бар, де можна спробувати коктейлі, яких немає в інших барах. Тут є спеціальний міксолог, який їх робить. А зараз прогуляємося територією. Готель «Ethno» – це єдиний готель в Туреччині, де є кабаре. Його будівля зараз перед вами. Шоу тут проходять декілька разів на тиждень, тривають дві-три години. Коштує відвідування одного шоу сімдесят євро. Гості віл можуть відвідати кабаре один раз безкоштовно. На території готелю є декілька відкритих басейнів. Найбільший – це головний басейн, він без підігріву. Прямо в цьому басейні є бар, тож ви можете взяти улюблені напої, не виходячи з басейну.
Біля головного басейну є неглибокий дитячий басейн, над яким ще планується встановлення тенту від сонця. Щодо інших басейнів, то басейни Свімап, басейни біля номерів Касіта, а також критий басейн та басейн Санторіні будуть з підігрівом. Підігрів планується приблизно до п'ятнадцятого травня, але буде залежати від погодних умов. Зараз ми направляємося ближче до пляжної зони. З лівого боку ми можемо бачити, що є кальян. Це оплачується додатково, коштує п'ятдесят доларів. Зліва розташована новинка дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут побудували нічний клуб, де буде музика в стилі афрохаус. А з правого боку ви можете бачити пляжний клуб Джавара. Це ресторан міжнародної кухні, страви тут гості замовляють по ку ар-коду. До речі, часто тут також грають діджей-сети. Цей ресторан можуть безкоштовно використовувати всі гості. Далі по пляжу, саме в кінці, розташований Касіта Біч Клаб. Він використовується тільки для гостей Касіта та Віл. Там подають лобстерів та суші. Пляж готелю має протяжність триста метрів. Тут є шезлонги і на газоні, і на пісочку. Шезлонги дуже комфортні, вони дерев'яні з товстими матрацами. Вхід в море з берегу комфортний, пологий, піщаний. Є також пірс. До речі, на пірсі є бар, де ви зможете взяти напої. Вздовж пляжу та на пірсі розташовані ось такі дерев'яні кабани для тих гостей, хто хоче відпочити більш приватно. Коштують вони від ста п'ятдесяти до трьохсот євро в залежності від кількості людей та сервісу. Для гостей віл кабани будуть безкоштовними. В готелі є величезний крутий дитячий міні-клуб, який приймає діток від трьох років. Години роботи міні-клубу з дев'ятої ранку до дванадцятої ночі. Для діточок тут є місто професій. Можна спробувати себе поліцейським, пожежником, є школа водіння, модельна школа, академія акторської майстерності, арт-студія, велика канатна зона, зіплайн, тінейджер-зона з плейстейшеном. Для малечі від нуля рочків тут також є дитячий куточок для харчування, місце для заміни підгузків, місце для годування грудьми, дитячі стільчики, послуги няні, дитяча коляска, зволожувач повітря, цифровий термометр, стерилізатор та, звичайно ж, дитячий майданчик з гірками, басейном, тунелями. А погляньте но тільки, який крутий аквапарк є в цьому готелі. Тут є вісім гірок для дорослих та сім дитячих водних гірок. Басейни в аквапарку з підігрівом. В готелі є ще ось така гарна зона з білим насипним піском, який не нагрівається.
Перед вами новинка дві тисячі двадцять п'ятого року – це зона для медитації в лісі. Готель «Ethno» дуже відомий своїми медитаційними практиками з шаманом. Є медитація з гонгом, звукові медитації з чашами. Кажуть, що цей звук лікує тіло та очищує разум. На території готелю є сім ресторанів а-ля карт. Більшість з них оплачуються додатково, лише гості віл можуть використовувати їх безкоштовно. Є такі ресторани, як латиноамериканська кухня, сучасна близькосхідна кухня, італійська кухня, кабаре та стейкхаус. Зараз, до прикладу, ми знаходимося в будівлі, в якій розташований з лівого боку середземноморський ресторан а-ля карт, справа грецька таверна. До речі, грецька таверна відкрита на обід безкоштовно для всіх гостей. Далі ми потрапляємо в таку цікаву, стильну інстаграмну зону з басейном Санторіні. Тут часто грають діджей-сети, є танцівниці та жива музика. Відпочити на шезлонгу тут буде коштувати п'ятдесят євро. На території готелю є ось така окрема зона з двоповерховими будиночками, в яких знаходяться номери касіта. Для цих гостей є особистий батлер, безкоштовний рум-сервіс та доступ до Касіта Біч Клаб. Зараз ми знаходимося саме в такому номері. На першому поверсі тут розташована простора вітальня з обіднім столом, є міні-кухня, кавова машина, також телевізор та диван. Є вихід на терасу, на якій розташовано два шезлонги для відпочинку, а також стіл. Також є прямий доступ до басейну, який належить гостям тільки цих категорій номерів. Також на першому поверсі є ось така ванна кімната. Загалом площа такого номеру сто сорок квадратних метрів. Максимальне розміщення гостей – чотири дорослих та одна дитина. Далі підіймаємося на другий поверх, де знаходяться дві спальні та дві ванних кімнати. Дякуємо вам за перегляд. Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.